Що для мене сучасна Україна? А сучасна Україна для мене це велика, потужна, процвітаюча країна. Ви люди дії. Я хочу подякувати кожному з вас. Ви люди з великим серцем.
Відеопривітання головнокомандувача Збройних сил України 2021-2024 років Валерія Залужного.
Команду благодійного фонду «Сучасна Україна». Вітаю вас. Я гадаю, що ви вдало підведете підсумки. Ви багато чого зробили, але попереду ще залишається багато чого треба буде зробити, над чим подумати і саме головне, як це реалізувати.
Вітаю ще раз благодійний фонд «Сучасна Україна» з річницею.
Ну і бажаю вам в наступному році натхнення, непохитної любові до нашої держави.
Дякую вам за вашу віру в Збройні Сили України, Сили територіальної оборони Збройних сил України.
Ми маємо зберегти нашу Україну. І зберегти ми можемо її тільки разом.
Дякую за потужну справу. Разом до перемоги. Слава Україні!
Гавриша Володимира Степановича нагороджено відзнакою Президента України за оборону України.
Ми започаткували 9 номінацій, переможців яких відбирала спеціальна конкурсна комісія з-поміж команди фонду.
Закликаємо всіх долучатися разом з фондом «Сучасна Україна», тому що це прогресивно, це класно і це потужно.
Всім величезне дякую, але без команди цього б не було.
Тільки разом ми сильніші, разом до перемоги. Дякую всім.
Дякую. Хто дає більше? Є скільки? 12 тисяч!
Щастя, здоров'я, мирного неба над головою. Ну і фонду процвітання. Я знаю, що дуже багато планів на наступний рік. Надіюсь, про ТРО Медіа не забудуть.